На Донбасі займалася евакуацією з перших днів. Обстріли були, стрілковий бій був, автівки обстрілювалися. Відчуття страху, відчуття невідомості, відчуття нерозуміння якогось. Дуже багато емоцій. Але в мене була перша емоція – це те, що я це можу зробити. Мені не лячно туди поїхати. Я не боюся. Я боюся померти, я боюся втратити там кінцівки, звичайно, я все це боюся, але я можу туди поїхати і я це роблю. Їздили на лінії фронту в цю сіру зону, в Луганську область. Це були села Невське, Макіївка, Новолюбівка. Ми і в автівках спали, і десь в яких будинках там, і з військовими просилися до них на ночлег. Один із перших обстрілів, під котрий я потрапила, це був у Лимані. Потужний обстріл, дуже різко почало летіти, впали, накрили кожен сам себе. Усі каміння, скло від вікон, все, що можна було, все було чутно, як воно летить на голову. Пам'ятаю, як волоси потім ти витрушуєш, і в тебе там скло якісь, там, які дерев'яшки якісь в волосах. Ну, але після цього ми не зупинялися, все одно продовжували їздити. Це був тільки початок. Це у нас село Невське, бачите? Все розбито, все побито. Тут лінія фронту у нас десь місцями 1 кілометр, місцями 4-5 кілометрів. Бачите, а люди продовжують тут жити, бо нема куди діватися. Перший час якийсь ми підраховували людей, там, я не пам'ятаю, десь до 5 тисяч, там до 5,5 дійшли, потім вже я вже перестала рахувати, якщо чесно. Інколи сварилася теж з хлопцями, коли вони не хотіли їхати. Там, я знаю, що ось на цій вулиці в мене є люди, котрих потрібно забирати. А хлопці мої волонтери кажуть, ні, не поїду, бо на сусідній вулиці вже русня стоїть, і там стрілковий бій йде, але все одно їхали. Скільки разів потрапляла під обстріли, взагалі цього не порахую. Можу одне сказати, що я навчилася розуміти, коли міномет працює, коли арта працює, касетки, авіаприльоти. Ціна волонтерства, мабуть, ну так, важка, да.
Важко було інколи прям до сліз. Душею я була вдома з малим, а фізично знаходилася в інших місцях. Навчилися казати друг другу «я тебе люблю». Я думаю, що це теж дуже важливо. Така гарна звичка в нас з'явилася. Я сумую, я тебе люблю, я тебе чекаю. Все, погнали? Все, давайте. Найскладніше, мабуть, вмовляти людей виїжджати. Або приїздити по заявці на евакуацію, а людина каже, ні, я не поїду. Ти можеш до неї приїздити раз 5, 7. Оце, мабуть, було важко, тому що ти розумієш, що ця людина, якщо вона не вийде, то вона просто загине і все. І такі теж випадки були дуже багато. Ну що, доброго дня, збираємось? Збираємось. Ага, всі умнічки. Що летить? Ага. В Соледар ми приїхали за жінкою, вона з собаками, ми її повинні були забрати. Сусіди сказали, ми от щойно її поховали. Буквально там півгодини тому був приліт, і ми її там закопали. Їй відірвало голову. Багато людей, котрих евакуйовували, запам'ятовувалися, але, чесно кажучи, так я і не згадаю. Дітей дуже багато був, ще пам'ятаю, малий Ванечка. Йому тоді було 5 або 6 років. У нього було сиве волосся, бо вони прожили в окупації під цими обстрілами. Потім вже, коли ми їх вивезли, він пішов до школи, що в нього добре, що потрошки починає розмовляти, трохи адаптуватися. Є в нас один переселенець, Бублік його звати. Бублік нас пережив окупацію, пережив прильоти. Він такий самий найслухняніший, найтихіший в нашій родині. Тварин люблю, ну, більше, ніж людей, це точно. <laughs> Деяких більше, ніж людей. Тварин багато вивозили, багато через них потрапляли під обстріли, дуже багато. Також дуже багато було худих, малих тварин, котрі там вже кістки одні, і теж їх відв'язували, везли до притулку, в притулку їх вже годували там, лікували.
Я волонтерка з України. Мене звуть Ольга Зайцева. Я мала друга з Британії, волонтера Кріса Перрі. Любов до тварин Кріса надихнула мене, і я хочу створити проєкт у пам'яті Кріса та його любові до тварин.
Пишаюсь своєю мамою, що вона не боїться нічого.
Та боюсь, <laughs> це нормально. Ми вже якось там звикли до цієї війни, на жаль, але я почала бачити якісь плюси в цьому. Ось там за кермом навчилася їздити. А найважливіший плюс – це чоловіка знайшла. А інший важливіший плюс ось тут знаходиться, <laughs> ще теж чоловік майбутній. Усі хлопці. Він відпрацював свою роботу, повернувся ввечері. Я відпрацювала свою роботу, свої евакуації, повернулася, знаходилася вдома і просто <laughs> зробив пропозицію. Коли буде перемога, мабуть, тоді я зможу там заплакати, радіти перемозі. Перше, мабуть, що я там зроблю, і згадаю всіх, кого втратила на цій війні. Бо дуже багато і хлопців, і дівчат, дуже багато спогадів. Я буду все одно там допомагати, і своє волонтерство я не закінчила, і не закінчую, і в декретній відпустці теж я розумію, що буду займатися.